Запис. Е, Контрольна робота із теми у нас геометричні перетворення. Це наше переміщення, це наш поворот, це наше паралельне перенесення, це наша симетрія, симетрія відносно точки, симетрія відносно прямої. А тепер, діти, давайте питання перше. При переміщенні пряма переходить у. Можете тут вибрати і правильну відповідь. Діти, переміщення, ви знаєте, це таке геометричне перетворення, між яким зберігаються відстані між точками. І помните, ми з вами робили, що пряма переходить у відрізок, переходить у квадрат, переходить у коло, переходить у... А, вам потрібно зрозуміти, чи поміняється фігура, чи не зміниться, чи як була прямою, так і вона залишиться. Отже, перше питання, в що перейде пряма при переміщенні? Ось дивіться, була пряма, і вона перемістилася на якусь, відбулося геометричне перетворення, переміщення, відбувся рух. Ем, що ж вона стане? Діти, хто тут є? Знаєте відповідь, яка буде? Вероніка, Крістіна, знаєте відповідь, у що переходить пряма, так чи ні?
Да.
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 Да. Богдан, знаємо?
Угу.
Угу. Діти, тільки не букву пишете, тому що букви можуть помінятися. Пишете е, перше і відповідь. Відрізок, пряма, кут, точка, промінь. Вам потрібно просто записати. Діти, при симетрії відносно точки тупий кут перейде у прямий, у гострий, у тупий, чи визначити неможливо. Ну, діти, був у нас, зараз ось намалюю, дивіться, був у нас з вами тупий кут. Ось, дивіться, тупий кут. Відносно ось цієї точки, це відносно е, точки, тупий кут, як ви думаєте, куди він може перейти? Він може стати прямим, чи він може стати гострим, чи може він залишиться тупим кутом, чи, чи визначити цього неможливо? Подумайте. І тут не потрібно нічого розв'язувати у другому завданні. Тут потрібно просто вказати, у який перейде тупий кут, у гострий, у прямий, у тупий. Діти, пита- відповідь знаємо на це запитання? Можна переходити далі чи ще зупинитись, поговорити?
Не знаю.
Знаємо. Добре, сподіваюся, що правильно знаєте. Діти, при переміщенні коло переходить. Ану, Крістін, скажи мені, будь ласка, якщо коло переміщається, воно буде колом чи стане якоюсь іншою фігурою?
Буде колом.
Буде колом, значить, при переміщенні коло переходить в коло. А тепер, діти, у вас радіус шість сантиметрів, а потрібно дізнатися, у яку, е, у яке коло і з яким діаметром перейде при переміщенні. Діти, пригадайте формулу, я вам даю, що діаметр дорівнює два помножити на радіус. Оце у вас, діти, радіус, а вам потрібно вказати, якого, якого діаметра буде ваше коло при переміщенні. Тобто у вас є коло, ви сказали, що коло при переміщенні колом і залишається, але у вас радіус шість сантиметрів, потрібно вказати, який його діаметр, тобто одну єдину дію виконати і знайти цей діаметр. Діти, відповідь на третє запитання знаємо?
Угу, так, знаю.
Да, знаємо.
Знаємо. Добре, значить, йдемо далі. На четверте запитання. Діти, при симетрії відносно осі абсцис точка Б переходить у точку з координатами. Вам потрібно її тут записати. Ну, давайте запишемо. Нехай у нас точка Б буде мати координату мінус один і сім. Діти, вона відносно осі абсцис, значить відносно ОХ. Абсциса – це х. Дітки, пригадуйте, коли ми вивчали з вами симетрію відносно прямої, ми там описували, можете, якщо ви погортаєте зошит, ви знайдете, що міняється, а що залишається. А тепер дивіться, я вам намалюю, так зручніше, так швидше дивитися. Значить, дивіться, у нас є вісь ОХ і у нас є вісь Y. Дивіться, де наша точка? Мінус один. Ось тут будемо вважати, що це мінус один, а сім, діти, ось тут десь вгорі буде сімерка. Тобто ось тут знаходиться точка Б. Діти, це перша, це друга, це третя, а це четверта чверть. А ну скажіть мені, будь ласка, в яку чверть попаде точка Б відносно осі ОХ, відносно абсцис? У першу, у третю чи в четверту? Саша, в яку точку, яку чверть попаде точка?
Третє.
Третю, правильно, в третю. Значить, ось тако вона десь, діти, рівнесенько потрапляє у третю чверть. І десь отут вона повинна стати. І стати Б'. І ось сюди, оцю Б', ви її координати повинні записати. Саша, ну скажи, будь ласка, які ж координати буде мати точка, яка симетрична відносно точки Б?
М, Мінус один і мінус сім.
Звісно, мінус один, діти, крапка з комою і мінус сім. Діти, якщо ви полистаєте зошит, ви знайдете, що ікси не міняються, якщо відносно осі іксів, а змінюються тільки ігреки, змінює свій знак на протилежний. Тобто мінус один у вас не помінявся, але сім поміняло свій знак на протилежний, тому що відносно осі іксів, воно, діти, відносно осі іксів, воно униз спускається. Ви бачите, що це третя чверть, а тут ігреки завжди від'ємні. Діти, щодо четвертого є запитання чи ні?
Нема.
Запитань немає.
Нема. Ідемо далі. П'яте. Діти, при симетрії відносно ординат. Тепер відносно іншої. А, давайте у нас точка П має координати чотири мінус три. І тепер відносно ординат, значить відносно Y. Діти, знову дивлюся, а ви можете вже відносно того і записати. Відносно Y, значить, діти, відносно цієї осі. чотири мінус три. Ну, ось тут будемо вважати чотири, а ось тут будемо вважати, що мінус три. Ось ця точка знаходиться. чотири мінус три, точка П. Діти, в яку чверть вона перейде відносно оцієї осі? Ану, скажіть мені, е, Крістіна, перша, друга, третя чи четверта?
В
Відносно оцієї осі, куди вона перейде? Ось була тут, перейде куди?
третю, може.
В третю, звісно, в третю. І дивіться, отут десь вона повинна стати. А ну, хто може сказати її координати? І ось тут ми її запишемо, P' дорівнює. Які ж вона буде мати координати?
Мінус чотири і мінус три.
Звісно, мінус чотири, мінус три. Діти, тепер подивіться, якщо відносно y, y у вас не змінюються, але змінюються у вас ікси, тобто змінюється знак на протилежний. Побачили? Ось таким чином, діти, відбулося перетворення. Є питання щодо цього?
Нема.
Немає.
Немає. Йдемо далі. Шосте запитання. В шостому потрібно знайти координати симетричні відносно точки. Ну, ось дивіться, значить, е, так, шосте гортаю. Є у нас точка А, яка має координати мінус два, два хай буде. Є у нас точка О, відносно якої вони симетричні, хай буде е, мінус один і мінус три. Діти, потрібно знайти, потрібно знайти А штрих. Координати Х штрих, Y штрих.
Діти, чим являється точка О, відносно якої вони симетричні? Серединою, чи може вона знаходиться де-інде? Ану, споминайте. Точка О, діти, це середина, тому що відносно неї вони симетричні. Це середина. Отже, дивіться, споминайте, ми писали формули х середина дорівнює х додати х штрих поділити на два. Тепер дорівнює, почин... ну не дорівнює, тут не ставте дорівнює, починаємо підставляти. Замість х середини, що ви підставляєте? Мінус?
Тетяна Василівна, у вас є світло?
Да, наче є, бо інтернет робить, а що?
У мене вже немає його.
І у мене немає.
Да, виключилося.
А, чого чуєш у мене? У мене генератор робить, мене я ще ж не виключала. Вже немає світла у вас, да?
Уже немає.
Немає, я через мобільний сидю.
Так, а ну зараз почекайте.
Мгм.
Тут є. Так, продовжуємо. Дивіться, діти, получається, точка О це середина. Сашко дзвона. Це середина. Отже, получається, середина. Тепер дивіться, перша точка мінус два, ви сюди вставляєте, і вставляєте плюс х штрих, того що в нас її немає. Поділити на два. Тепер оце, діти, х штрих вам потрібно знайти. Для цього ви два множите на мінус один, оця двійка, діти, множиться на мінус одиничку, і додається оце два, споминайте, ми з вами такі робили, додається двійка. Чому додається двійка? Е, коли мінус, ви додаєте, а коли плюс би було, ви віднімали. Діти, два помножити на мінус один буде мінус два, мінус два додати два буде нуль. Тому нуль уже точка є. Так само, діти, шукаємо y штрих. Дивіться, я двійку множу на середину, множу на оцю мінус трійку. І, діти, віднімаю тепер двійку. Чого віднімаю? Тому що е, стоїть із плюсом, тому ми віднімаємо. Коли стоїть із мінусом, ми додаємо. Коли стоїть із плюсом, ми віднімаємо. Тут у нас буде мінус шість, відняти два дорівнює мінус вісім. Отже, у вас, діти, з'явилася точка нуль, х перша координата, а інша мінус вісім. Ми це робили з вами.
Коли у нас була симетрія відносно точки. І таким чином у нас з вами виконувалося. Діти, ось ця формула. Ви можете по формулі, ви можете y ось так зразу шукати. Тобто оця двойка, яка стоїть у знаменнику, вона у вас множиться на ту точку, відносно якої вони симетричні. І потім ви або додаєте, або віднімаєте. Діти, є питання?
Знову світло.
Уже є?
Ні, нема. Да, щось клацають, ніяк не наклацають.
Так, діти, є питання по цьому, чи зрозуміло?
Все зрозуміло.
Так, ідемо далі.
Зрозуміло.
Це в нас сьоме, да, діти? Уже питання сьоме.
П'яте вроді би, чи ні? Це було.
Ні, п'яте було.
Тільки, тільки що шосте було.
Шосте було, сьоме, значить, буде, да, сьоме.
Угу.
Діти, знайдіть координати точки симетричної точки М відносно точки С. Ось вже дивіться, знову у вас є точка М, наприклад, вона має координати три, мінус два. Це таке саме, як тільки що було. Є точка С, діти, відносно якої вони симетричні. І нам знову потрібно оцю М' знайти, тобто Х', Y'. Оцю точку знайти і вам сюди вже записати. Діти, знову, щоб знайти Х', а ну давайте отут потренуємося. Двійка. Діти, на скільки множиться? На один чи на три? Де ось тут середина? Ану, споминайте. Діти, оце запишіть, це вас просто